двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Іван Мазепа став гетьманом України. Він народився на Київщині і намагався відновити авторитет гетьманства в Україні та об'єднати українські землі. Правителем держави був понад двадцять років, що є абсолютним рекордом. За правління Мазепи припинилась епоха руїни, почалося економічне відродження та активне будівництво. До того ж він відправляв українських студентів до Європи на стажування і домігся, аби Києво-Могилянська колегія набула статусу академії. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок третього року відбулося падіння фашистського режиму Беніто Муссоліні в Італії. Відтак в країні відродилась демократія, а перший в Європі диктатор, навколо якого утворився культ особи, був заарештований. Муссоліні правив Італією понад двадцять років, поки громадяни не розчарувались у своєму лідерові. Актор Метт Леблан святкує день народження. Йому сьогодні п'ятдесят сім. Шалену популярність Леблану принесла роль чарівного і простодушного актора Джої Тріббіані в серіалі «Друзі», який транслювали впродовж десяти років. сорок шість років тому народилася перша дитина, зачата за допомогою штучного запліднення. Сталося це у Великій Британії. Немовля назвали Луїза Джой Браун. Народилася дівчинка абсолютно здоровою. Для батьків вона була довгоочікуваною дитиною, а для медиків – величезною науковою перемогою. Основоположниками методу екстракорпорального запліднення стали англійські науковці з Кембриджу Роберт Едвардс та Патрік Стептоу. двадцять п'ятого липня дві тисячі восьмого року до Києва вперше за понад триста п'ятдесят років приїхав Вселенський патріарх. Візит Варфоломія Першого був приурочений до тисяча двадцятої річниці хрещення Русі. За час свого перебування у столиці його всесвятість, зокрема, відслужив молебень у Києво-Печерській лаврі, вшанував пам'ять жертв Голодомору в Україні, виголосив промову та провів літургію. Варфоломій Перший керує Вселенською церквою вже понад тридцять років, а це найдовше з усіх константинопольських патріархів. Саме він дві тисячі дев'ятнадцятого підписав томос про автокефалію Об'єднаної Православної Церкви України. А яким буде двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.